В Україні настала зміна сезонів. Синоптики спрогнозували, як закінчиться осінь та чи буде справжня зима у перші дні грудня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, тридцятого листопада, опадів цього дня не очікується. По всій території країни буде панувати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер помірний три-вісім метрів на секунду. Температура вдень по всій країні буде від нуля до плюс трьох градусів тепла. У південно-західних областях буде від плюс п'яти до плюс семи градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус двох до плюс двох градусів тепла. У східних областях вночі до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, першого грудня, дощів та снігу ніде не передбачається, та по всій країні очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Вітру майже не буде, всього три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень очікується від нуля до плюс двох градусів тепла. На південному заході вдень буде тепліше до плюс п'яти, плюс семи градусів. Вночі ж очікується від мінус одного до плюс двох градусів тепла, на сході до мінус трьох градусів морозу. У понеділок, другого грудня, без істотних опадів, по всій країні буде переважати суха та похмура з проясненнями погода. Вітер незначний – три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від нуля до плюс двох градусів тепла. Лише у південно-західних областях буде трішки тепліше до плюс чотирьох, плюс семи градусів вдень. Вночі по всій країні очікується від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У східних областях вночі від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!